Риб'ячий жир з омега-3 жирними кислотами не єдине, що з океану може покращити роботу людського організму. Астаксантин – каротиноїдний пігмент, присутній у форелі, мікроводорості, дріжджах, креветках та інших морських істотах. Найчастіше він зустрічається в тихоокеанському лососі, надаючи рибі характерний рожевий колір. Астаксантин служить антиоксидантом, потенційно захищаючи клітини від пошкоджень і покращуючи функцію імунної системи, тим самим усуваючи хронічне субклінічне запалення, ключову роль у старінні та різних захворюваннях. Астаксантин використовується для різноманітних цілей, включаючи підвищення спортивних результатів, підтримку чоловічої фертильності, полегшення болю в м'язах від фізичних вправ, лікування болю в суглобах, лікування хвороби Альцгеймера тощо. Навіть тривають дослідження його потенційної ролі в лікуванні раку. Завдяки властивостям проти старіння люди почали використовувати його для підтримки здорового довголіття. Незважаючи на те, що деякі твердження щодо здоров'я все ще знаходяться під пильною увагою, антиоксидантна природа астаксантину робить його корисним доповненням до вашого раціону. Щоб насолодитися його антиоксидантними властивостями, подумайте про те, щоб включити лосось у свої страви один або два рази на тиждень. Астаксантин також доступний у формі добавки з рекомендованою дозою 12 мг в день. Він продемонстрував хорошу клінічну безпеку навіть при більш високих дозах без серйозних клінічних ефектів, які спостерігалися в дослідженнях, включаючи дози до 45 мг в день і більше. Дякую за лайки та розповсюдження відео.